Віка, ти бачиш курочок? Курчат бачиш? Одна біла курка. Дивись. Дві білі і три сірі. Дві білі і три сірі. Ходять, ходять і щось дзьобають.
М.
Щось дзьобають. Щось дзьобають. Вон вони ходять, ходять, ходять. О, крильця показує. Тобі подобаються курочки? П'ять курок гуляють. Подобаються, Віка, скажи. Ти так зайнята, що навіть сказати не можеш. Хто? Хто? Курочка біла. Біла курочка ходить. О, копає, бачиш, копає. Це ж вона жуків шукає та хробаків. Розкопує.
Шкідників сільського господарства.
І шкідників сільського господарства вона шукає. Да. І Віктор шукає шкідників сільського господарства.
Шукаю.
Всі дивляться на курочок. Вони копають і дзьобають щось. Хробачків шукають. Шукають хробачків. Тобі подобається? Ходять і копають. Вон вони ходять і копають. Ходять і копають. Да? І кажуть кур-кур-кур-кур-кур. Кур-кур-кур-кур-кур кажуть. Кажи їм до побачення. До побачення.